Бо я кислоту буду носити, зразу мордяку так, поняв? Чучело лісное, ти рано не представився, приходив документи перевіряти. Твоє ім'я, фамілія, отчество. Я не піду отсюда, ти должен був представитися, перш чим документи мене брати. До мене підійшов. І запомни, там, де я, коло мене близько, хто зі мною не підходить. Бо я кислоту буду носити, зразу мордяку так, поняв? Як звати тебе, питаю, блядь? Ім'я питаю твоє, визивай. Я питаю ім'я, він не представився. Він у чоловіка перевіряв документи, не має права без того, як він должен назвати, хто він.
Він зараз вам не
Да? Да? А ви маєте право до людей приставати? Ви вообще бандити. Ви не, ваша оця ТЦК такого не существує. Да, да. Пожалуйста, я не жалуватися буду, я вас убивати буду по одному. Убивати. Вірите? За мою дитину буду убивати. Оту, що ви ложите в землю моїх дітей, падалі ви отакі. Понімаєте? А це називається, я вещи своїми іменами називаю. Називаю, що ви скоти. Ви на передок не йдете? От що такий кабан сидить тут, а не на війні? Пузо од'їдає, блядь. Якого хера отаке го, отаке го, отаке служить, як мізинчик, а таке сидить тут. Служить. Да, і племянника мого вбили. За що? За ваші морди? За вашу теж. Хлопці, там, де я, не підходьте. І хто зі мною? Поняли? Да, а то що буде? Що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Ідіоти, власть почувствували, бо люди терплять, та пиздить вас надо скрізь. Вас пиздить надо, отак ви йдете і пиздить. Да, да, вас. Не кацапи нас б'ють, а ви б'єте. Ви б'єте, ви калічите, ви вбиваєте людей, ви вбиваєте. Ви вбиваєте людей. Нам не кацапів треба боятися, а вас, подонків. Отаких подонків, як ви. Козли, козли ви вонючі.